В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні чуємо такі насторожливі слова Христа, який говорив до своїх же ж апостолів. Пригадую, що вчора ми роздумували над тим, як Петро підійшов до Христа і хотів вияснити, що Ісус хотів цими притчами, які Він сказав, що Він хотів натякнути, чи часом Він не говорить до них. І пригадую, що вчора Христос не дав такого явного пояснення, але дав зрозуміти, що від кого багато очікують, від того, кому багато є відкрито, від тому, кому багато є довірено. Це дуже важливо усвідомити, що коли ми мало знаємо, так, от коли нам мало є відкрито, тоді в нас є мало відповідальності. Але коли нам багато є відкрито, багато знаємо, то не тільки для того, щоб ми просто знали це для нашого, а для того, щоб ми користались цього. А тепер хотів би вам звернути увагу, що коли Господь сотворив Адама і Єву, Він їм передав все. Тобто не, що Він щось закрив від них, Він їм передав все, все, що було. І тепер мене запитаєтеся, добре, а якщо Господь передав все, чому тоді ми так мало знаємо і мало усвідомлюємо того всього? Це якраз показує нам, наскільки людина далеко відійшла від Бога, наскільки вона відійшла від Божої волі, від Божого промислу, всього відійшла просто далеко. І тому, коли Господь приходить на землю, тоді хоче повернути людину назад, до того стану, що втратила людина. Хоче повернути її туди, там, де вона вже була. Тому для нас не є щось чужим бути з Богом. Не є для нас щось чужим жити згідно Божої волі, бо ми сотворені згідно Його волі. Не є щось чужим мати повноту того пізнання Божої волі і того, як утворений цей світ. Не є для нас чужим. Навпаки, для нас це є нашим таким природнім, натуральним. Саме тому для нас є нормально, коли є науковці, які так і кажуть, ми відкрили. Не, що ми придумали, не, що ми там десь собі надумали, і от вона так є. Ні, ми відкрили закон такий-то, ми відкрили таке, що не було знано нам. Тобто людина, коли вона відкриває, вона повертається до того стану, коли Адам і Єва все знали. Тому не випадково, коли сьогодні Ісус говорить, що я прийшов на цю землю не для того, щоб дати вам спокій, так, мир дати, але щоб запалити вогонь. І тут ви скажете, Ісус ніби мов би протирічить, тому що Він той, який завжди заохочує до миру, завжди заохочує до того, щоб не було війни, ворожнечі, поділу. А тут він каже, що я прийшов, щоб зробити поділ. Як тут зрозуміти ті слова, що я прийшов, щоб зробити поділ? Звичайно, що ті слова вирвані з контексту, так як ми говорили, що не можна виривати з контексту також і частини нашого життя, так само і не можна виривати частини з Євангелії, не розуміючи цього. Хочу вам лише пригадати, що тоді, коли була боротьба диявола Ісуса на пустині, тоді диявол прийшов і сказав: цей світ належить мені. Поклонися мені, я тобі його віддам. Тепер для нас тут стає зрозумілим, чому Ісус прийшов, щоб в цьому світі, який належить дияволові, щоб Ісус помаленьку виривав людей з цього світу. І таким чином твориться поділ. Коли Ісус вириває тих людей від панування Злого Духа, звичайно, що твориться поділ і в сім'ї, і в родині, і серед друзів, і в спільноті. Я думаю, що кожен з нас мав таку нагоду усвідомити, коли він навернувся до Бога і почав жити по-Божому. І тоді наші друзі, наші рідні, мабуть, звернули на це увагу і сказали, а що ти якийсь такий вже інакше є, а що ти вже з нами був, а тепер вже з нами не є. І вже ніби разом були, так? І залишилися немовби разом. Але тут вже нам починають дорікати, що ми вже трошки інакші, що ми вже так, тому що ми прийняли Христа, і ми вже по-іншому починаємо дивитися на цей світ, починаємо дивитися на своє життя, починаємо по-іншому розуміти це все і жити згідно Божої волі. І тоді стається цей своєрідний поділ. Але цей поділ дуже легко усунути, дуже легко усунути цей поділ. Лише тільки двома методами. Коли ми назад повернемося в грішне життя, коли назад повернемося в безбожне життя, і тоді цей поділ зникне, або наші рідні, наші друзі приєднаються до нас, і також не буде цього поділу. Все дуже просто. Зараз, коли ми проводимо катехизи про літургіку, і ми собі поставили на меті, щоб оживити наше літургічне життя, щоб оживити нашу службу, і щоб не було поділу між нами, так, коли одні співають, а інші не хочуть, чи роблять вигляд. І тоді від кожного з нас зараз залежить, чи ми долучимося до цієї спільної молитви. Так? Бо умови створені для нас. Є книжки, є висилаються змінні частини на телефоні, і треба відкрити телефон і подивитися. І так, якщо нема, тоді треба так зробити, щоб було. Але в кожному випадку, коли є бажання, бо якщо це бажання не було вже впродовж 10 років, то тяжко потім зрозуміти, чи воно ще буде на наступну неділю, якщо нема бажання. І тому треба від нас зробити цей крок, чи я буду разом зі всіма, чи я буду поділений, чи я буду відокремлений. І не треба зараз шукати винних, що нас розділяє той, нас розділяє той. Треба тільки лише себе запитатися, я хочу бути з іншими, я хочу бути з Богом, чи я буду поділений, чи я буду десь окремо. Ну, сьогодні на початку посту який ми розпочинаємо, приготовляючись до Різдва Христового, я би дуже вас просив звернути увагу, що дійсно Боже Слово прийшло на землю, щоб об'єднати нас всіх. Але об'єднати довкола себе, об'єднати з собою, своїм словом. Бо якщо ми будемо зараз шукати якісь маленькі якісь компанії, щоб об'єднатися, ну, ми все рівно залишимося поділені. Але якщо ми об'єднаємося довкола одного Бога, якщо ми всі будемо шукати Божої волі, тоді не буде так, як я хочу, не буде так, як ви хочете, ви хочете, ви хочете, а буде так, як хоче Бог. І тоді ми об'єднаємося. І тоді вже не буде поділу, і тоді вже не буде для нас чогось такого дивного. А навпаки буде то, що нам Господь відкриє, і буде ця справді така велика повнота того пізнання Божої волі, і чому цей світ створений, і пізнання свого життя, так, от яке воно має бути в цьому світі. Ми тоді віднайдемо себе, і тоді справді буде дуже все прекрасно, все буде дуже гарно. Саме той стан, який переживали Адам і Єва до того часу, поки вони не зробили поділ через гріх. Тому до єдності.